Сьогодні готую дуже смачний салат всього з одного інгредієнта. І це главний продукт в цьому салаті – картопля. Картоплю я вже помила, почистила. Зараз видалю за допомогою ножа оці глазки і буду нарізати. Покажу як. Ось глазки видаляю. Мені зручно всього використовувати маленький ніж. Тут, звісно, картошка негодна, її треба багато чистити. Ну, в общем, процес зрозумілий, да? Тепер картоплю я заливаю водою. Картоплю водичка я холодно залила. Картоплі беріть стільки, скільки вам заманеться. У мене десь тут приблизно кіло, кіло 100 може. Тепер це відставляю, беру терку і буду натирати за допомогою ось такої ось насадки. Так як у мене немає терки для корейської моркви, а нам треба картоплю нарізати цими такими смужками длинними, я хочу спробувати за допомогою оцієї насадки спробувати. Це я перший раз, це мені таке на думку спало. Що воно вийде взагалі? Я, якщо чесно, сильно не вмію нею. Тепер перекладаю ось оці, такі, бачите, як получаються, такі тоненькі ломтики. Перекладаю ось до миски з водою сюди. І так поступаю за всією картоплею. Якщо у вас є терка спеціальна для корейської моркви, будь ласка, можете використовувати її. Но у мене, на жаль, вона то є, тільки у нас іде ремонт, і я не знаю, де вона лежить. Ну, так, натираю. Кстати, це дуже класна штука, оця насадка на запіканки, на картопляні, на піци, на чіпси і ще на щось. Дуже класна штука, тоненько нарізає вона.
Тоненько-тоненько, бачите як. Так, добре, нарізаємо. Ось я так нарізала картоплю. Тепер беру декілька кружальців і нарізаю тоненькою соломкою. Да, хтось каже, це не по-корейськи, ну, ось так. Але ж воно виходить ось так тоненько, бачите? Ну, це я так заморачуюсь. Кому не принципово, кого немає терки. Можете отак вообще кружальцями залишити, воно ж тоненько. В общем, процес, я думаю, вам понятен, зрозумілий, да? Це я так просто показую, а так я буду брати побільше ж кружальців і щоб було швидше, швидше. І сюди перекладаю в другу ємність. Ну що, мої любі дівчатки, хлопчики, картоплю я вже ось так порізала. Як вийшло, так вийшло. Ось, бачите, така ось соломка. Оцю водичку, там, де була картопля ціленька, бачите, яка вона? Я її повністю зливаю, але зливаю акуратно, тому що на дні там крохмаль. Я думаю, він нам ще знадобиться. Тепер за допомогою друшлака чи дуршлака, як правильно, треба промити картоплю під проточною водою. Добре промиваю. І ставлю ось сюди в миску, для того, щоб повністю водичка зійшла. Потім на газу у мене вже гріється кастрюля. Чекаю, поки вона закипить, потім буду закладувати туди картоплю. Ну, дочекайтесь обов'язково. Далі все буде найцікавіше. Вода в кастрюлі вже закипіла. Тепер закидуємо картоплю. Так як картоплі у мене багато, я буду закидувати її порціями потрішки і готувати рівно 3 хвилини, навіть трішки менше. Головне не переварити. Так, картоплю я вже закинула і чекаємо, поки водичка закипить, і готуємо 2,5-2 хвилинки даже. Дивимось по тому, щоб її не переварити ні в коєму разі і щоб вона не була сирою. Чекаємо. Поки готується наша картопля, я тим часом наріжу лук, цибульку.
У мене цибулька величенька, така крупна. І обсмажую цибулю на олії. В сковорідку я вже поклала цибульку. Заливаю олією. Картопля вже приготувалася, я її знову відкидую на друшлак, щоб повністю вода злилася, щоб картопля була без рідини. Картоплю в готовому виді не промиваємо. Далі з'єднуємо, беремо таку ємність, мабуть, ось сюди. Це пластмасове, ну, вибачте. У мене є здорова миска, але вона десь далеко лежить. Або можна взяти, у мене є каструля. Зараз я в каструлі це все зроблю. З'єднуємо наші дві частини готової вже картоплі. Нічого не залишаємо. І другу частину. Я думаю, так буде розумніше. І перемішувати буде зручніше все. Далі на таку кількість картоплі додаю 1,5 чайної ложки солі. Далі додаю соєвий соус тіріякі. Тут все робимо за смаком. Додаю спочатку, він такий, бачите, густоватий. Спочатку додаю 1 столову ложку. Ні, маловато. І ще пів. О, цього буде досить, щоб картошка не потемніла і не пересолить. Далі додаю, тут у мене і паприка, суміш різних трав, 1 чайну ложку, можна ще трішки. 1,5 чайної ложки. Далі відправляю, так, стоять камера, відправляю сюди засмажений лучок. Я його так не сильно засмажувала. Сюди відправляю. Якщо є у вас кінза або кінза, додавайте за смаком. У мене такого немає, я додавати не буду нічого. Якщо у вас є кінза чи кінза, додавайте. Небагато грамів, грамів 30. У мене такого немає. Далі відправляю сюди 4 зубчика вже у мене часничку. Я його пропустила через прес. І це все треба добренько вилочками акуратно перемішати. Ось так, за допомогою двох вилочок акуратно, не спіша перемішую, щоб не порушити структуру.
Обов'язково пробуємо на смак, що вам не вистачає, додавайте. Яка смачна виходить. Дуже смачно вийшло. Вибачте, я перший раз готую цей рецепт, можна так сказати, да, блюдо. Було б, звісно, краще, якщо картопля виглядала, знаєте, більш так естетично. Ну, у мене як вийшло, так вийшло. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Ну все, смакуйте смачного, це дійсно смачно. Приготуйте, готується буквально за декілька хвилин. Смачного смакуйте! Всього вам найкращого. Хай щастить. До побачення. До скорих нових зустрічей на Ютубі. Обов'язково зустрінемось.